мир на землі, благолюдям, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Слава Богу, вічні буде, мир на землі. Маленький. Спи, О, спи. Спи, Ісусе, спи, а серце твор, Хай при ньому спочиваю тут на землі Все спи серденько, спи. благословений Бог на повсяк, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. слава ти, Божна, слава тобі, Царю Небесні, утяжителя душі істини, що всюди зився наповняєш, Скармниця бла життя подателю, прийди селища в нас, і учиться нас від усякої скверни, і спаси блаві душі наші, святий Боже, сиди кріпкий, задий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, сиди кріпкий, седий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, сиди кріпкий седий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині байвся час, і на віки віків, амінь Пресвята, та Тройця, помилуй Найна, нас, Господи, очисти ріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, завітай, сили, немочі наші, і вони Твого ради, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки віків, амінь. Отче наш, сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, де поклонімся царяві нашому Богу, прийдіть, діти поклонімся Христові, цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог нам прибіжішій сила, у нещасті з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, гори захиталися серед моря, нехай ревуть бушують його води, хай драйори від його бурення, поспазься з нами, Бог якова, наша твердиня, ріка і бідної зустріляють міста Боже, святі Всевишнього чортоги, Бог серед нього вона не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царство захитались, Господь зармів ромом, земля задрижала, Господь з нами, Бог, якова наша твердиня, воді таляньте на діла Господні, які стригітливі речі Він учинив на землі, він ще припиняє війни по край землі, Що ламить лопи, торочі списи, що ти вогнем палить. Мамойте пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господься з нами, Бог якова наша твердиня, слава і Святому Духові, і нині час, і не віки віків, амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава Тобі, Боже! Мирі Господи, помолімся, Господи помилуй. За мир з висоти, спасіння душ наших, Господи, помолімося. Господи, помилуй. За мирся, освіто добрий стан, святих Божих, церков і з'єднання всіх, Господи помолімося. Господи, помилуй. За святий храм, Цей тих, що з вірою і страхом Божим, ходять до нього, Господи, і помолімся. Господи, помилуй. За святішу свянського храя, Франциска Папа Римського Спаде, і помилуй. За бранішого Верховного Хібаску нашого Кисвяту славу, за присвященні архиписку, і у нашого Кір Ігора, і за болібів писку нашого Кір Петра, і болю би нашого Михаїла, чесне, присвятивсь, Христі За весь причиті людей, Господа, і помоліємося. Господи, помилуй. За зміцнення сили, вірних і перемог над ворогами, Господи, і помолімся. Господи, за неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим, нашому для перемоги ворогами і всіма нападами їх, Господи, і помолімся. Господи, за сповнення соромами і безчастя ворогів наших, і за їх хаят і наверення, Господи, Господи помилуй! За визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господи, і помолімся. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, хорни нас Боже, твої благодаттю. Господи, помилуй. Присвято печисто, приблагословенно, славну водичицю, нашу Богородицю, писун Діву Марію, усіма святим, поминувши самі себе одного, і все життя наше Христу Богу, віддаймо. Господин. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з беззначанням Твім Отцем і і благим і блим Твоїм Духом, нині по всяк і на віки віків. Амінь. Господь, явився нам, по слава, на ім'я Слава. Уставляйте Господа, бо він добрий, бо милість його вічна, Господі явився нам, благословен, славен хлем'я, Господнє. Вони навколо вступили мене, але я ім'ям, Господнім переможу їх. Господи явився нам, благословен, славен хлем'я, Господнє. Я не мру, а житиму і розкажу поділа Господні. О, Господь явився нам, того славенно сплод. Каменім, який визнях ти будівничі став на розі, від Господа це сталося, і дивне воно в новочах наших. О Господі явився нам, того славенно Господ. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, дай перемогу благовірному народу і нас противниками і Христою коронелю Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всей час, і на віки віків. Заступниця християн бездона, посередниця до Творця не заміна, не повердимо дідням річних, але виперди, як нам, що вірно тобі співаємо. Успішись на молитви, скоро прийди на молиня, заступаючи повсякчас, бородиця тих, що тебе почитають. Будь могу уважні, мир усім будь, Могу уважні. Господь сила людям принеси своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх. своїх. Принесіть, Господеві, сини Божі, принесіть Господе молодих баранців. Господь сила людям Господь, своїм дасть, Господь благословить людей своїх вже мудрість до ефесян послання святого апостола Павла, читання, будьмо уважні, браття, кріпіться, Господі та могутності Його сили, Одягніться в повну зброю Божу, ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти, проти правителів цього світу темряви, проти духів, злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правди і бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувшиною в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще твір, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також, що спасіння меж духовний, тобто слава Боже». Ми тебе можемо будь важні. yah lelu Вслухаємось до Івангелія «Мир усім. І духові твоєму. Він Марка от Івана читання. Слава тобі, Господи слава. тобі. Будьмо уважні сказав Господь своїм учням, майте віру Бога. Істо кажу вам, хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься в своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите. І буде вам так. Коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам, провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить. Провинваши, слава тобі, Господи, слава тобі. Помилу нас, Боже, з великої мережі Твоє молистрови слухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святішу сенського хира нашого французька Папиримського, блаженіша Верховна Хіписку, нашого Святослава, і за привосвященіша хіпископи, і тупоту, нашого Керігора, і боль Писку нашого Петра, больби Писку нашого Михаїла. І за все чесніше вців наших потерхи, модити, проти потимно йоспа йому Водомира, за тих, що служить і послужує святі у за отців наших духовник і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимось за Богомереж, за на заправління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилу, Господи помилу, Ще що молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витевалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував йому мир. Та визволив до всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай минустиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відважу та мужність. І охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай минустиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимо за тих, які постраждали в нас на війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій. щоб Господь Бог захистив, здоров'я їх, зберіг від усякого лиха, обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, спасите наш надії всіх людей на землі і тих, що на морі далеко, й повітрі. Будь владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, бо милостивий людолюбний Бог єси, і тобі стави даємо Отцю, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господеві помолімося! Господи помилуй, Господи Ісуса Христе, Сину Божого, Ми, сини і дочки українського народу, стоючи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під Твій святий Покров. Ти святої Матері та благаємо заступництво у Тебе, Христе Боже наш, молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою ти полюбив нас, надихни серця керівників нашого народу, жертовною любов'ю служити для добра нашого народу цілісності і соборності нашої держави України пошли силу, благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини, вибав нас від усякого нападу, чужинців. Чини наш народ силою Твоєю непереможним і до всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним, військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпи і в однодубності, і праведному послусі тримай, і мир справедливий, подай нам Господи. Благослови благовірному народові нашому перемогу, нас супротивниками заради імені Твого на землі, і на морі і в повітрі. На заступників перед Тобою ми покликаємо сьогодні всіх святих нашого народу. Рівно апостольного Великого князя Володимира Хрестителя України, Блаженну рівно апостольну Ольгу Київську, Священну мученику Йосифата, мучеників та Ісповідників нашої і святої церкви та всіх святих праведних, яких видала українська земля. До кінця нашого життя, оберігай нас. Перед вічним засудом, щоб і ми спасенні твоїм заступництвом і поміччю віддавали все славу, хвалу і подяку, честь єдиному Святій Тройці Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. ремудрі, часніше від херовими, віни зрівняно, від Серафимів, що безтління Босло породила, слуша бородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже повані, наше, слава Тобі! Слава і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків, амінь. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Благослови! Христос, істинний Бог наш Молод, пречистиє Своєї Матері, преподобний боносних Отців наших і всіх святих по мене спасе нас як благий людинолюбний. Боже великий нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світло науки і знання, нас дітей просвіти, із любові до краю ти нас Боже зрости, молимось Боже, дятини, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти. На люд наш зверни дай йому волю, дай йому долю дай доброго світа. щастя, дай Боже народу і мноя,